Не словом, а танцем. День української писемності в Івано-Франківську вдруге відзначали масовим флешмобом. Утнути танок про мову на площі перед облмуздрамтеатром зголосилося близько двох сотень вихованців коледжу Прикарпатського національного університету. Мовляв, вирішили перехопити естафету старших колег та замість заангажованих відзначень розповісти мешканцям про солов'їну зрозумілою усім мовою танцю.
З добрим серцем, з світлою душею, з гарним настроєм, з почуттям позитивних емоцій, з любов'ю до рідної мови, через пісню, за допомогою танцю. От десь отаким чином висловити свою любов, свою шану мові.
Танцювальне шоу тривалістю усього 8 хвилин відшліфовували довгих 2 тижні під пильним наглядом професійного хореографа. Утім, складні та насичені репетиції азарту та творчого запалу не позбавили. Промовистий танок неодмінно у національних строях наповнили символічними вихилясами із народних забав – коломийок, гуцулок, польок та хороводів.
Ми орієнтувалися суто на музику. Ми спочатку вибрали музику, тобто флешмоб складається з трьох мелодій. Всі мелодії про нашу рідну українську мову. І вже від цього ми відштовхувалися.
День української писемності і мови ми відзначаємо завжди за допомогою вираження якоїсь любові, а виразити любов можна не лише через спілкування, але через пісню, яка є саме в музиці, через український танець, який ми будемо показувати, через національний одяг, в якому ми одягнуті. Тому саме танець – це форма, зокрема флешмоб, це форма об'єднання багатьох людей.
Любові до творчих імпровізацій та терпіння, певні організатори флешмобу, молоді вистачить і на наступний рік, адже креативне та неординарне відзначення Дня писемності перетворилося на традицію.